Ви знаєте, я проти закриття Буринського стаціонару, однозначно. Госпітальна реформа, яка є, я як депутат обласної ради, я був в засіданні на загальному засіданні, яке відбувалось під головуванням голови обласної ради, і де вони показували ці кольорові картинки того, як буде класно в сучасних лікарнях, тільки воно буде класно не в Бурині, воно буде класно в Конотопі, в Шостці і в інших містах. І там казали, ви ж розумієте, от це реформа, це госпітальні округи, це так класно. А я питаю, так а звідки, куди люди будуть їздити в лікарню, в стаціонар, де лікуватися? Кажуть, в Конотопі. Я кажу, так вибачайте, 70 кілометрів до Конотопу. А яке харчування зараз в лікарнях? Я вам скажу, 12 гривень обласна рада прийняла попередньо в грудні минулого року 12 гривень на добу. Ви уявіть, я вийшов на трибуну тоді, вийшов і запитав Чмиря, запитав Михайленка, а чому 12 гривень на людину, яку треба лікувати, ми виділяємо, а на заклади тюремні, пенітенціарна служба, таке важке слово, виділяємо 17 гривень. Яку країну ми будуємо? Що ми будуємо? І всі промовчали, нічого було відповісти. Тому я вважаю, стаціонар повинен працювати в Бурині. Ну, я можу вам вийти і сказати, ще й яму заасфальтую, але ні. Ну, я вважаю, все ж таки народний депутат України не повинен ходити з лопатою і асфальтувати яму. Тому що це повинен робити ваш міський голова. Це повинен робити ваш голова районної державної адміністрації. А от те, що я їх буду контролювати, як представник опозиції, це я вам гарантую.
І я би ще доповнив, щоб ви розуміли, що ми не боїмося і лопату в руки взяти, і де треба, ми приїдемо і візьмемо лопату в руки і готові працювати. І ще у нас сьогодні остання зустріч з Володимиром Петровичем за сьогоднішній день. Глинськ, Ромни, Вільшана, багато було зустрічей. Ще три задачі, які нам скрізь називали. Перше, це нам говорили про дороги. І тут, звичайно, треба серйозно думати. В моїй Київській області, звідки я родом, у нас бюджет автодору області в цьому році, у 2012-му, половину його потратили на одну дорогу з Межигір'я, де живе Янукович, до Сухолуччя, куди він їздить на кабанів полювати. То ясно, що якщо так розподіляються у нас бюджети, а я думаю, що багато в чому і в цій області воно так само розподіляється, у нас ніколи не будуть хороших доріг. Друге, про що нам говорили, тут я не знаю, наскільки це для вас важлива проблема, це закупівельна ціна на молоко.
Тому що те, що ми чуємо в інших районах, там по гривні 80 чи по гривні 70, мінеральна вода в магазині коштує в 2-3 рази дорожче. І тут треба робити, тому що поки в нас буде монополія на те, щоб скуповувати молоко, то ясно, що монополіст буде ставити настільки низьку ціну, скільки йому совість буде дозволяти. Ну і третє – це земельні паї. Тому що теж треба думати, нам зараз треба дуже серйозно буде стежити і давати по рукам цій владі, що вона за копійки не позабирала земельні паї, тому це для нас задача на найближче майбутнє. Будемо від вас раді почути і інші задачі для нас.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.